Доброго дня усім! Ми знаходимося з вами в шкільному історико-етнографічному музеї ремесла Волині, який має чотири постійно діючі експозиції. Це інтер'єр українського житла кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, ремесла і промисли, душа загадка дитини та сучасні ремесла.
В музеї проходять майстер-класи, виставки, зустрічі з творчими людьми, відкриті уроки та ряд екскурсій, як оглядових, так і тематичних, зокрема, розвиток плетіння на Волині, гончарство в нашому краї, мистецтво, народжене вогнем та мелодія душі та багато інших, що є прикладом розвитку мистецтва та культури. Тісну і дружню співпрацю ми ведемо з Рівненським обласним краєзнавчим музеєм, Волинським краєзнавчим музеєм та арт-ательє Георгія Косміаді.
Стосовно українського житла, то нашому регіону був характерний триподільний тип хати. Коли зайти в хату, ми попадали в сіни, де з правої сторони була жила кімната, а з лівої комора, де зберігалися продукти харчування. Основним елементом у кімнаті була вариста піч, де господиня проводила більшість свого часу. Посередині стояв великий стіл, за яким збиралася уся родина, по бокам довгі дерев'яні лави. На покуті знаходилося багато ікон, які були прикрашені зіллям та вишитими рушниками. Наш народ був і є релігійним, який завжди молився та дякував Господу. Скрині вони були великими і маленькими. Жінки зберігали в них одяг, а дівчина, яка мала виходити заміж, мала наповнити скриню вишитими речами власноруч. Найбільшим і найпоширенішим оздобленням в хаті була вишивка, і тільки вишивка, де жінки довгими вечорами, прикладаючи хрестик до хрестика, відтворювали своє життя на полотні.
Українці з давніх давен займалися різними ремеслами та промислами. Окрім землеробства та скотарства, були розвинені й такі, як столярство, ковальство, бондарство, рибальство, ткацтво.
Ця експозиція називається «Душа. Загадка дитини». Тут представлені роботи наших учнів, які брали участь у різних конкурсах, як обласних, так і всеукраїнських, займали призові місця. Багато робіт, звичайно, по закінченню школи діти забрали собі на згадку. Ось, наприклад, оця оригінальна картина зроблена із яєчної шкарлупи. Потрібно подрібнити яєчну шкарлупу, намастити клей, намалювати малюнок, викласти шкарлупу, додати колір і покрити лаком. Таким чином, маючи сучасну експозицію та експозицію минулих часів, ми порівнюємо творчість нашого народу, їхні мистецькі здібності та вчимося самі.
У нашому закладі ми популяризуємо етномотиви традиційного кобзарства, чим уславляємо наш край і надалі.
сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року вперше на Рівненщині проходив всеукраїнський відкритий конкурс бандуристів «Живі струни», метою якого була популяризація патріотично-пісенного репертуару регіону. І наш заклад є співорганізатором цього дійства. Відповідно, в музейній світлиці ліцею почала діяти експозиція «Живі струни», в якій представлені сувенірні нагороди, подяки, збірка патріотичних стрілецьких пісень у супроводі бандури. Конкурс проходитиме щорічно, і експозиція буде поповнюватися.
Збивайся, та сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Ласкаво просимо до нашого музею!
Ласкаво просимо до нашого музею!